Прибігає кум до кума на подвір'я. І зразу: "Куме, дай Боже вам здоров'я." "Дай Боже, куме." "Куме, ви розумієте, така справа, йшов я тут вулицею йшов, і так мене приперло в туалет по-тяжкому. Думаю, куди забіжу, на дорозі якось негарно. Забіжу до вас, та й кум виручить. Пустіть мене до себе в туалет." Каже: "Боже, куме, та ми з вами родина. Як не пущу? Де біжіть в кінці города, е, там є така дерев'яна хатка в мене." "Дякую, куме." Ну, кум побіг, прибігає. "Куме, куме, у вас там двоє дверей. І на одних пише М, а на других Ж. Що це?" "Ну, куме, як що це? Там, де М, то для москалів, а для Ж, то для жидів." "Куме, куме, а мені куди бігти?" "Кум, кум, ви ж українець, ви ж на своїй землі. Сріть де хочете."